Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Ну що, мої дорогенькі, я сьогодні вам знову покажу, що я придбала на барахолці. Подивимося разом. Бачите, я придбала такий збанок з такими розами. Бачите, який? З такими трояндами. Отакі букетики має зі всіх сторін. Я не знаю, де по долині там має три букетики, а по горі має два букетики. Вся позолота в ньому збережена, він весь-весь-весь в позолоті. Вся кайма, весь рельєф, все гарнесеньке, все в новому стані, ніде ніяких пошкоджень нема. Отут так само. Може, в нього десь і був в користуванні, а може, просто десь так лежав. Ну, його треба відмити від порохів, від того всього. Я не відмивала нічого такого. Десь щось як дуже-дуже, то треба відмила. А так не все. Це вся позолота, вся новесенька, новесенька збережена. Отака ручка з такою позолотою. Така зручна ручка. І то є в нас Польща. То є в нас Польща, бачите, яке клеймо. Ну, клейма є різні, і треба то все дивитись. То все дивитись, яке то клеймо. Воно таке, знаєте, таке, як, ну, не оливкове, а таке якесь темно-зелене. Чи яке воно там, ну, десь якесь таке. Спробую я подивитись на ті клейма, а тоді сказати. Отака зручна. Ціну вам не кажу, просто кажу поки що, що я придбала. Бачите, яку красоту? Отаку красоту. Ще покажу, що придбала таких три бульйонниці. Бачите, отакі гарнесенькі, білесенькі, білесенькі такі три бульйонниці. Відкрила шторку, бо не видно. Вони всі новенькі, вони новенькі, їх я маю три штучки. Вони новесенькі, новесенькі, отакі мають такі декольки, бачите, з одної сторони, з другої сторони. Ну, вони приблизно, може, десь, я що хочу сказати, що вони десь, може, мають на 150 грам, може 180, ну 200 грам вони, напевно, що не мають. Я не заміряла, але не мають. Отаку мають тут такий рельєф по долині. І то у нас є Германська Демократична Республіка. Бачите, отаке клеймо. То нема, не видно того клейма, але отаке во клеймо є. То Німеччина в нас. І така красота, така красота. Ще вам покажу, що я придбала два таких блюда. Бачите, чи то такі тарілки вони, чи блюда, як вони називаються. Два одинакових таких, бачите, такі троянди, такі букети в них. Позолота вся новесенька, вся збережена, вся новесенька. Тут просто в тісті, напевно, а може не відмита, може в тісті має таку мацьосеньку краплиночку таку.
І я хочу вам сказати, що ця така красота, така красота, бачите, яка красота, дуже красота. Вона, то є в нас Польща, і вона йде на стіну. Бачите, вона йде на стіну. Там залито оливом чи чим там залито, вона, та тарілка йде на стіну. Хіба би хотів, щоб не на стіну, то хіба би хотів, то відчепити якось чи що, не знаю. Ну, от тако. І зараз вам скажу, скільки така тарілка має в діаметрі. Я їх маю дві одинакових. Така тарілка в діаметрі має 24,5 сантиметри. Вони всі новесенькі, обидві вони новесенькі, ніяких, та друга теж має якусь таку крапочку, ніби в тісті там. А може, то його якби добре відмив, ну не знаю. Мені так здається, що крапочка в тісті. А так все, ніде ніяких потертостей, ніякого нічого, бо воно, напевно, що висіли. Напевно, що висіли, і тому вони такі нові, новісінькі. Далі. Ще вам покажу, що ще дві таких маю тарілки. Бачите, який маю такий рельєф, такий, таким, як сказати, такими, як хвильками, як хвильками такий рельєф, і тут так зроблено таку квіточку. І отакий букетик, бачите? Отакий букетик, то там розовіше, а тут червоніші квіточки. Червоніші ті такі. То може і не розочки, може щось інакше, але отакі, я кажу, як розочки. І позолота також вся збережена. Хочу вам сказати, що вони також йдуть на стіну. Також йдуть на стіну. То є Польща. Що то Польща, що то Польща. І клеймо таке, як оливкове. Як оливкове. Може то, ну, може то, не знаю, як його назвати. Треба, щоб дивитися, треба дивитися. О, не можу сказати, бо нічого не знаю. І скажу вам в діаметрі, який має діаметр. І от така тарілка в діаметрі має 25 сантиметрів. 25 сантиметрів, я їх маю таких дві. Отаке, що я придбала. Ще вам покажу, що я маю таке біле блюдо. Біле блюдо, велике, таке гарне, гарне біле блюдо. Воно з позолотою. Позолота може чуть десь, чуть-чуть десь, може тут посерединці десь така ніби чуть десь стерта, може чуточку є. По краях вона вся позолота збережена. Такий має, бачите, такий має рельєф зроблений. Бачите, то в нас є отаке клеймо. Отаке клеймо, бачите, яке клеймо. Отаке то є Польща, отаке клеймо якесь є. От ближче вам покажу. Отаке клеймо. І скажу вам, який його розмір. По довжині По довжині має 39 сантиметрів то блюдо. А ширину має 27 сантиметрів. Шикарніше блюдо, білюсіньке, білюсіньке, шикарніше таке блюдо. Ще вам хочу показати, що такий ще маю маленький соусник. Бачите, яка красота. Отакий малесенький соусник, таку має декольку з одного боку і з другого боку, бачите, позолота вся на ручках, отакі ручечки, вся збережена, що тут, що тут. Тут по долині також вся гарно позолота збережена. Щось тут ніби чуточку, щось там, ну я не знаю, щось тут ніби чуточку тако. А так він весь в гарному стані, просто його треба добре відмити, бо воно не відмите, так як має бути. Він сюди, скажу вам, сюди все є фарфор, а тут во чуть-чуть тако трошки, ніби так як не в ньому, може так і мало бути, ніби так як не долив. От сюди, во тако, знаєте, по крайчику. Ну, він приблизно десь, я що знаю, десь може на, ну, 200 грам тут не йде, 200 грам тут не йде соус. Але така гарнюня красота, така гарнюня красота. Вся позолота збережена, вся-вся. Він такий, такий гарний, такий шикарний. Ще вам покажу, що я придбала таких 4 таких тарілочки. Таких 4 тарілочки. Бачите, отака ручна робота, то ручна робота. Вони йдуть не на стіну, але вони нові новесенькі, нові новесенькі. Всі 4 тарілочки, вони нові новесенькі. То є в нас Польща, бачите, отаке клеймо, то є Польща. І їх таких у мене 4 штучки. І всі вони в такому шикарному стані, такі новесенькі. Такі от новесенькі, 4 штучки. Ну що, мої любі, що могла, то я вам показала сьогодні. Більше не можу, бо не маю хвилин. А ви переглядайте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть мені на Viber, якщо комусь щось підійде, а може щось комусь сподобається. І я постараюсь всім вам відповісти. Хоч я відповідаю весь час всім, я весь час всім відповідаю. А зараз, мої дорогенькі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Покійної вам ночі.